Приїхав Віталік у гори Карпати, сказав: «О, дівчата, я вас буду знати». Накинув кепку, під пахвою квас і крикнув: «Гуцулки, я їду до вас».
Гей, Карпати, гей, смерічки, хлопці файні, хоч без гречки. Ой, гуцулка сміється гучно,
бо обидва дурнуваті та звучно. А тим часом із лісочка виходить Рома з пиріжочка, каже: «Я з Поділля, не з гір, але буду тут як звір».
Вийшла дівчина з косою, сонце світить над горою, і Віталік каже: «Моя, а Рома: ні, моя своя». Гей, Карпати, гей, смерічки, вдвох хлопів одна дівічка. Ой, співає трембіта з гори, хто програє, йде мити фари.
Стали хлопці під ялину, ділить дівчину на хвилину. Рома каже: «Я сильніший», а Віталік: «Я гарніший». Почалися гонки в лісі, хто кого знайде у стрісі. Рома впав у потічок, Віталік в мішок із сіном.
Гей, Карпати, гей, весело, курка сміється під кресалом, а дівчина каже: «Хлопці,
ну, я піду з кабаном в тайгу». Залишилося два друзі, мокрі, босі, трохи в лузі. Кажуть: «Та
ну її, ту любов, лучше співать коломийок знов». Із гір лунає в нічній тиші, як два гуцули в калюжі сміються, плескають у долоні, хай любов,
але не вороні.
Гей, Карпати, гей, смерічки, Віталік, Рома, молодічки, не знайшли своєї пари, та зробили добрі меми й жарти.